Добрий день! Сьогодні розглянемо підключення Т2 тюнера Uclan до телевізора. В комплектації, як завжди, йде інструкція, блок живлення до тюнера, потім бачимо кабель, підключення до телевізора. Також в комплекті є пульт з батарейками, а також сам тюнер. Також в тюнері є гніздо USB, гніздо, куди ми можемо ввімкнути антенну, а також гнізда для кабеля підключення до телевізора. Також є в комплекті пульт з батарейками. Обов'язково вставляємо їх туди і починаємо налаштування. Спочатку підключаємо блок живлення, потім кабель з'єднання з телевізором, відповідно кольорів. Обов'язково уважно дивимося. Якщо підключити неправильно, не буде зображення або звука. Так само по кольорам під'єднуємо кабель до телевізора. Там все на більшості переважній телевізорів все вказано. Вмикаємо телевізор пультом від самого ж телевізора. Знаходимо потрібний відеовхід. Буває, він підписаний по-різному. В нас він підписаний Source, буває TV, AV або Input. Коли з'являється табличка налаштування, активуємо пультом від тюнера автопошук каналів. Стрілочками натискаємо, поки курсор не з'явиться на автопошуки, і натискаємо ОК. Чекаємо, поки закінчиться сканування каналів. По закінченню сканування дивимось результат. У випадку, якщо не знаходить ні одного канала, потрібно активувати пункт живлення антени. Беремо пульт тюнера, натискаємо кнопку Exit. Цим самим виходимо з гіда по налаштуванню. В головному меню знаходимо та активуємо пункт живлення антени. Навігація по меню здійснюється стрілочками вліво, вправо, вверх, вниз. Вибираємо пункт живлення антени та активуємо його натисненням кнопки ОК. Цим самим подається живлення на антенну у випадку, якщо вона має підсилювач сигналу. Якщо немає, то нам просто треба перемістити антенну, можливо, в іншому напрямку або в інше місце. Близькість до вікна завжди буде плюсом.
Бачимо, що в нас автопошук каналів успішний. Перевіряємо, скільки у нас каналів. Дивимося якість зображення. Якщо зображення стійке, то цього достатньо. Сканування і налаштування завершено. Ще можна дивитися програму телепередач і перелік каналів, нажавши кнопку ЕПГ. Ми відразу бачимо, які канали в нас є і що в них на даний момент йде або буде йти. Так само вибираємо це все кнопками ОК і стрілочками вправо, вліво, вверх, вниз. Це все вже перемикаємо пультом, звісно, тюнера. Якщо вам здалась кількість каналів невеликою і ви хочете більше, до цього тюнера можливо підключення Wi-Fi адаптера, яке дозволить нам переглядати канали з інтернет-телебачення. Налаштування Wi-Fi адаптера ми розглянемо у наступних відео. По закінченню перегляду ми обов'язково вимикаємо як телевізор, так і тюнер, щоб у нас під час того, як телевізор вимкнений, тюнер не залишався увімкненим.